Всім привіт, всіх вітаю! Це огляд для каналу Моя торгівля. Давайте розбиратись. У нас тижневий таймфрейм. Що я можу очікувати від бітка на даний момент часу? Виглядає він доволі непогано. Зараз у нас є зона така супротиву, яку з великою ймовірністю ми ще раз проб'ємо навіть фітільом і зробимо перехай тридцять один п'ятсот. В цілому було б непогано побачити, якщо розглядати перший варіант зростання, було б непогано побачити тридцять дві п'ятсот, це є один, одною із пікової точки, де я бачив би, либо зараз ми падаємо на корекцію, йдемо, або ми все-таки тестуємо цю зону тридцять дві п'ятсот і звідси йдемо на корекцію, або вже взагалі це буде фінал, або ж ми побачимо тридцять п'ять тисяч. Чому тридцять п'ять тисяч? Тому що по Fibonacci, давайте покажу, показує, що ідеальне зростання і закінчення цієї хвилі п'ятої було б на тридцять чотири вісімсот. Це ідеально б було, звісно, це не факт, тут є неефективна зона у нас якраз, ну, в принципі, чому б ні. А у нас п'ятихвильова структура на тижневому таймфреймі, перша хвиля, друга, третя, четверта, п'ята, п'ята. Ну, п'ята була б ідеально ось сюди. Вона вимірюється, до речі, по Fibonacci, хвиль, хвиль, хвильовий цей аналіз. Тобто це, якщо розглядати перший варіант зростання. Далі, у нас більш за все так і буде. Можливо, можливо, ми підемо на, через корекцію туди. Тобто, можливо, побачите корекцію до двадцяти восьми тисяч по Fibonacci, а можливо, навіть і нижче, двадцять сім. А, і піти через цю зону, тут у нас трендова, і піти через цю зону вже на тридцять п'ять потенційно можливо. Можливо і таке, або це вже у нас буде пік цього зростання, як це було ось тут. Тобто у нас є така зона супротиву, раз, два, і можемо не втриматись і піти змінити. Тобто у нас, в принципі, то глобально тут аптренд йде на завершення. Як на мене, це остання хвиля аптренду, де воно закінчиться, поки що потрібно буде дивитися. Тобто, якщо дивитись на один день, то з корекційною зоною звідси співпадає, ось у нас іде сто ес ем а двадцять вісім тисяч, у нас тут і нуль п'ять по Fibonacci двадцять вісім тисяч, і тижневий рівень у нас тут двадцять сім п'ятсот, і якщо нуль шістсот вісімнадцять ідеальна корекція двадцять сім двісті п'ятдесят, тобто звідси можна побачити таку корекцію на даний момент часу. Те, що я бачу, у нас, можливо, це буде пізніше, десь ось тут.
В кінці, так, у нас сьогодні яке там тридцяте, перше, ну, можливо, в кінці наступного місяця, так, можуть тягнути, може тут боковик якийсь будь. Будемо спостерігати, будемо дивитись. А, чи очікую я альтсезон? Ну, тобто, це п'ята хвиля, після якої ми повинні пробурити, ну, я думаю, до основних об'ємів там в район двадцяти трьох тисяч. Це щоб я очікував в ідеалі, якщо це закінчення, то в ідеалі побачите б ціну в районі двадцяти тисяч доларів. Тобто, це якщо буде закінчення зростання тут, якщо ні, там от тридцяти п'яти тисяч можна очікувати ще нижче, там, до дев'ятнадцяти тисяч. Ну, тобто десь приблизно поки що так. Що по альтам? Всі чекають альтсезон. Ну, подивіться, по-перше, альти до бітка падають. Тобто біток зростає не на новій ліквідності. Тобто не все зростає одночасно з біткоїном. Деякі альткоїни вистрелюють на новинах, деякі ще щось. Ну, якщо подивитись на біток, ой, на ефір, це головна пара, за якою всі спостерігають, ну, поки що розвороту тут я не бачу. Тобто, поки що дно ми не нащупали. Коли буде дно, можна буде говорити про те, що можна буде розглядати варіант. Тобто, коли ми побачимо якийсь певний розворот по ефіру, тоді можна буде спробувати так, уже якусь альту підібрати і так далі. Зараз я вважаю, що ще ранувато. Хоча, ну, типу, люди відторговують, заробляють, вибір кожного. бі ен бі ще гірша історія. бі ен бі, ось, якщо ефір, наприклад, ще до своєї зони, яку я малював, ось синя така лінія, ще він не дійшов сюди, то бі ен бі вже і давно пройшов цю синю зону, яка була в ефіра, яку ми тільки що спостерігали, що він не дійшов ще двадцять відсотків десь сюди падать йому, хоча тут об'ємів немає особо. Тобто ми ще знаходимося в об'ємах, об'єми продаж, тобто ефір взагалі в ідеалі до бітка, ну ось сюди, сорок п'ять відсотків ще. Ну, тобто це якщо дивитися так. А якщо короткостроково, поки що потрібно спостерігати, поки що альти падають до бітка, ось десь перші признаки зупинки є, але при цьому, якщо біток зараз дуже різко, стрімко в неефективну зону в район двадцяти восьми кольнуть, а це у нас на секундочку, на секундочку відсотків десять, ну вісім, то альти впадуть на п'ятнадцять, наприклад. Ну, тобто це мої такі думки. По копітрейдингу тримаємо шорт по бі ен бі, добрали трішки позицію, стоп у нас в розумний, в розумній зоні. В район сто сорок хотілося б побачити, як я це взагалі визначив. Дивіться, по Фібоначчі. Ось так. О, ні, не так.
Не так. Ось дивіться, ну це вже явно закінчений тут зріст, я думаю. Ось дивіться, чітко, один шістсот вісімнадцять, тут я лінію таку намалював. Але при цьому я не дивився навіть графік, що у нас тут є така проторговочка невеличка. Тобто, ну, в район сто сорок доларів хотілося б його побачити. Питання тільки часу. Скільки це часу займе, який фуд буде і які новини будуть. Можливо, піде перелив з бітка, біток піде в боковик, з бітка піде перелив в альткоїни. І ми побачимо якийсь певний альтсезон. Альти вже вистрелюють, можна брати обережно. Я, так як зараз запустилась гра Protectors на PancakeSwap, і там за кейки можна купляти монетки, донатити і так далі. Тобто, ну, типу, наратив в нього є. До речі, наратив на шорт бі ен бі ще є в тому, що є лаунчпул на біржі Binance зараз. І він закінчується через десять днів. А там десять з половиною мільйона монеток бі ен бі. Я думаю, частину з них будуть продавати. Ви вже пам'ятаєте по двісті, по триста сорок шість, коли у нас були хаї, і у нас був лаунчпад. Якщо не вийде ніякий лаунчпад, бі ен бі навряд чи полетить. Ну, це моя думка. А поки що такі думки. Шорт бі ен бі, шорт, можливо, ефіра. Біткоін поки що не чіпаю, тому що поки що може ще дати імпульс вгору. Альти, альти, можливо, можна вже набирати. Доволі непогано дудка виглядає. Тобто, ну, як набирати? Тут діапазони дуже великі. Дуже великі діапазони. Треба, я, я думаю, треба ще трішки почекати, подивитися. Да, з медвежого настрою на бичий, може би вже і можна перейти було. Але щось, дивлячись на графік, ефір до бітка і бі ен бі, до бітка, особливо бі ен бі, щось мені не дуже хочеться лонгувати на даний момент часу. І ось такі думки. З вами був Олександр. Якщо сподобалось відео, поставте лайк. На зв'язочку.